В самому центрі затишного Кропивницького розташований красень, який суттєво виділяється з-поміж інших будівель найстарішої вулиці міста. Це Кіровоградський обласний музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького. А сто п'ятдесят три роки тому ця будівля стала першим кам'яним театром в місті Єлисаветград. Інженер-полковник Трамбицький у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році подав до міської управи запит на дозвіл для побудови театру. І вже за два роки за його ж планом і за його кошт було збудовано цю будівлю. Театр був побудований у стилі класицизму з елементами декоративного бароко. Вхід двоповерхової споруди був прикрашений трьома арками з чотирма колонами. На даху була розміщена скульптурна група з музами грецької міфології – Мельпомени, Талії та Терпсихори. А ще театр отримав надзвичайно дивовижну акустичну систему. Оркестрову яму було вбудовано сотні пляшок горловиною до сцени, у стіни глиняні амфори та так звані мембрани з очерету. Все це допомагало чути найтонший шурхіт сцени до останніх рядів партеру. В той же час глядачі могли перемовлятися, не заважаючи ні один одному, ні акторам на сцені. Одним із визначніших театралів, який розвивав театральне мистецтво на Кіровоградщині і загалом в Україні, був Марко Лукич Кропивницький. Саме він відкрив театральний сезон у цьому театрі і заявив про зрілість українського мистецтва. У цьому приміщенні вперше двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року Марія Заньковецька, будучи в трупі Марка Кропивницького, зіграла виставу «Наталка Полтавка». І прийнято вважати, саме з цієї дати почався відлік українського професійного театру. Впродовж свого існування театр зазнав п'ять реконструкцій. Передостання призвела до повної втрати первісного вигляду інтер'єрів. Театр було перероблено до невпізнання. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот сімдесят шостому роках відбулася грандіозна реконструкція, яка не пішла на користь самому театру, ні його зовнішньому вигляду, ні акустичній системі, що була демонтована. Проте протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років будівельники, архітектори повернули театру його колишній вигляд. На знак пошани до діянь Марка Лукича у тисяча дев'ятсот сороковому році театру було надано ім'я Кропивницького, яке театр носить і дотепер.